Торгова фірма Theo Leo, Туреччина, шкіряне ортопедичне лікувальне взуття. Оце саме лікувальне взуття. Це називається берці. Берці, е, значить, тринадцять сантиметрів п'яточки, каблучок Томаса. Це якщо лікар вам приписав берці, то так вони виглядають. У нас дуже багато наших покупців е, саме питали про таке взуття. І ми його придбали. Так, раз, два, три, чотири. Чотири застібки. Це шкіра, п'яточка, я вам казала, але отут біля ножки завжди подушечку ставлять фабрики. Супінатор всередині. Якщо не, не треба супінатор, він удаляється, ставиться ваша устілка. Ну, це все залежить від того, ну, що вам лікар приписав. Але навіть бірці зробили гарні. Дивіться, яка шкіра блискуча. Чудові. Ну, як завжди, сантиметр запасіку, але, але це взуття з цим, з ним треба дуже обережно. Тут треба саме так, як лікар вам сказав. Треба запасік, не треба запасік, а може своя устілка є ортопедична. Все-все, як сказав лікар. Все, звертайтесь, дуже гарні.